Акацієвий, липовий або ж гречаний. Який мед обрати? Над цим питанням замислюється чи не кожен криворіжець. Проте продегустувати та купити найкращий ви можете на ярмарку меду. Сім'я Сабових вже 35 років займається медовою справою. Розведення бджіл у них розпочав голова родини пан Сергій. Чоловік ще у 80-ті зацікавився виробництвом, як то в народі кажуть, рідкого золота. Відтоді бджолярство стало частиною життя. Найбільше у цьому цінує отримані знання, адже вважає, що у бджіл є чому повчитися. У своїй палаці для покупців представив близько 500 кілограм медової продукції.
Да, ми маємо в Кривому Розі дуже багато своїх покупців, люди нас знають. Все-таки більше 30 років ми <laughs> забезпечуємо їх цією солодкою продукцією. От, на жаль, вимушений сказати, що рік складний. Всі це розуміють, високі температури, посуха, нектар висихає на рослинах. Бджолам дуже складно працювати в таких умовах, так як вони не дуже пристосовані, наші породи бджіл, до таких високих температур.
В палатці Горових кожен знайде для себе щось цікаве. Різноманіття меду – акацієвий, травневий, липовий, гречаний, різнотрав'я, сонях та навіть каріандровий. Окрім того, представлена і інша продукція бджільництва – перга, пилок, воскові свічки та, звісно ж, медовуха.
Пасікою ми багато років вже займаємося. Чоловік, скажімо так, на пасіки з 10 років, ще батько його почав займатися бджільництвом. От, а ми вже з дочкою вже підхватили цю працю. Ця праця – це ну, наше, так сказати, і фінансове, от, і таке натхнення. От, любимо мед, продаємо. Вже 11 рок ми тут біля парку Саксаганський торгуємо.
Цього разу на ярмарку були представлені продукція трьох родин – Горових, Сабових та Караушів. Захід тривав з 8 ранку і до 18 години вечора. За цей час криворіжці мали можливість придбати усе необхідне. Разом з тим івент ніс і благодійну мету. Бджолярі передадуть нашим військовим декілька баночок солодкої насолоди. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.